Кам'яниця Вірменська, 17 у Львові, яка називається також Еміновичівською, є одним із найцікавіших об'єктів і пам'яток, які ми маємо сьогодні у Львові і які є так ґрунтовно досліджені. Чому? Тому що у випадку цієї кам'яниці ми маємо щонайменше представлених 10 періодів розбудови, і ці 10 періодів розбудови сягають від початку 15 століття і фактично до середини ХХ століття. Що мається в цьому випадку на увазі? Отже, маємо дуже унікальний приклад розбудови планування кам'яниці. Ну і окрім того, представлено багато мистецьких творів, зокрема портали, віконні обрамлення, різьблення, унікальна система опалення готичної кам'яниці гіпокавст, збережена є підлога. Також є збережена підлога середини 17 століття, яка засвідчує, що той рівень будинку, який був під стрихом, а саме в рівні аттику, мав декоративну підлогу і говорить, що це приміщення використовувалося як парадне, а не як складське.
Цей будинок є прикладом того, що архітектура в історичній частині міста Львова ховає у собі значну частину культурної спадщини у формі розписів та інших елементів оздоблення.
Процес досліджень для нас був надзвичайно цікавим та непередбачуваним. Після того, як ми усунули певну кількість різночасових побілок, перед нами відкрились різноманітні символічні зображення, які датувались початком 17-го та завершувались 20-м століттям. Це орнаменти як рослинного, так і геометричного характеру, химерні зображення тварин, живописні композиції у вигляді стилізованих пейзажів.
Протягом попередніх століть значну частину розписів було сильно ушкоджено в ході поновлювальних робіт. Про це свідчать насічки, які залишились на стінах від попередніх перетинькувань. Декорації, які збереглись, були в критичному стані, тому нашим першочерговим завданням було провести консерваційні роботи для подальшого збереження мистецьких нашарувань.
Тут ми бачимо дерев'яні балки, які формують первинну ренесансну конструкцію стелі і які були закриті згідно з рішенням Львівського магістрату на початку 19 століття. З часом, під впливом негативних атмосферних чинників, стеля 19 століття почала просідати, утворилися тріщини і опадання тиньку. Зважаючи на аварійний стан стелі, також в ході дискусій про необхідність відкриття ренесансних балок, прийнято рішення виконати трансфер живопису 19 століття разом з дерев'яною конструкцією основи і проводити необхідні консерваційні заходи вже безпосередньо в стабільному положенні на площині столу.
Всі трансфери мають свою неповторну форму, тому кожен каркас створюється індивідуально під кожен фрагмент живопису. Каркас виготовляється з металу та дерева. Тонкі залізні рейки забезпечують стабільну міцну основу під живопис. Площина каркасу продумана так, що основний матеріал – це дерев'яні планки, об'єднані між собою та прикріплені до залізного каркасу, таким чином максимально полегшуючи основу, оскільки дерево – це легкий матеріал.
За моєю спиною знаходиться ніша з фрагментами живопису, найстарішими у цій кам'яниці. Через незадовільні умови зберігання було вирішено перенести її на нову основу. Моєю справою зараз є консервація пам'ятки і забезпечення експозиційного вигляду трансферу.
Фрагменти живопису, котрі ми зараз бачимо, це частина карнизу, котра знаходилась на стелі та на стінах цього приміщення. Вони виконані в техніці клейового живопису та мають характерну кутову форму. Авторський живопис записан декілька шарами побілок. Побілка має товщину до 4 мм. В процесі розчисток ми бачимо гарний орнаментарний фриз з рослинними мотивами та гірляндами.
На даний момент виконуються завершальні естетичні роботи по зціленню малярства, кінцевою метою яких є представлення різновікових фрагментів монументального живопису, які вдалося зберегти.
Даний об'єкт є надбанням культурної спадщини, і наше основне завдання – максимально його дослідити та зберегти, і в майбутньому показати суспільству як приклад історії, яка формувалася понад 6 століть.